Автор псалму каже, що в небеса веде моя дорога. Тобто це означає, що на дорозі можна збитися з маршруту, можна зламатися, можна зупинитися. І серед братів є дуже часто риторичне запитання богословське. Так ми спасенні чи ми спасаємось? І такі, і такі маємо тексти. Каже Писання, що ви вже спасенні через Божу благодать. Але ми ще на дорозі. Але ми на вірній дорозі, і вона веде в небеса. Слава Богові! Я прочитаю для нашого збудування один текст Божого Слова. Книга Суддів, 16 розділ, читаю 17 текст, таке слово. І він відкрив їй усе своє серце і сказав їй: «Бритва не торкалася голови моєї, тому що я Назорей Божий. Від утроби матері моєї, якщо ж поголити мене, то відступить від мене сила моя, і я зроблюся слабким і стану, як інші люди». Уривок тексту священного писання про Божого чоловіка, про Самсона. Всі хлопчики, коли читають в дитинстві дитячу Біблію, мріють бути таким міцним, як Самсон. Давайте, друзі, подивимось на цю історію з іншої сторони. Уявіть собі, ізраїльська громада живе в чимось подібний до нас час. Приходять вороги, і все, що посіє Ізраїль, випасають, забирають, а хто чинить опір, того вбивають. Нового нічого під сонцем нема. Приходить орда, як і сьогодні. І Бог піднімає в одній сім'ї до тата і до мами, а вірніше до чоловіка і до жінки прийшов ангел Господній і каже, що в вас має народитися особлива дитина, не така, як всі. Це буде інша дитина. Ось інструкція. Вже навіть під час вагітності мама має вести особливий спосіб життя. Ні вина, ні п'янкого напою, нічого такого не торкатися, бо це буде посвячена дитина, особлива дитина, не така, як всі діти. І настав день, коли ця дитинка народилася. І вже, певно, маленькому хлопчику, який почав підростати, ці батьки розказували, казали: синок, дивися, пильнуй, щоб ти часом винограду не взяв з'їсти, бо тобі не можна. Я маю 5 дітей, я знаю, коли ти кажеш дитині, що не можна. Їй обов'язково те хочеться. Коли ти кажеш, що не можна туди вилазити, то хлопці обов'язково туди вилазять.
Але цей хлопчик підростав. І батьки десь вклали і казали йому, що пам'ятай, тримай свою таємницю, нікому не розказуй, бо ти не такий, як всі, ти особливий. І підростав цей хлопчик. І написано, що коли він підріс, Дух Божий почав через цього хлопчика діяти. В стані Дановому стало чути, що діє Бог. Бог почав використовувати цю особливу, цю посвячену дитину. Уявіть собі, Ізраїль живе в окупації, щоб нагострити сокиру, треба до филистимлян йти. Бо коваля не можна було мати. Заступа чи копаницю наточити треба до филистимлян йти, бо в них коваль. В ось таких умовах жив Ізраїль. І Дух Божий через цього хлопця починає діяти. Це вже не хлопець, це вже чоловік, це вже мужчина. І одного разу цей хлопець приходить і каже: тату, мені сподобалась одна дівчина, візьми її мені. В той час так було, зараз він, напевно, не питав. Каже: тат, візьми її мені, бо вона люба очам моїм. І тато йому нагадує знову заповіт і каже: синок, ти, певно, забувся, ти не такий, як всі. Ти не можеш взяти звідти з наших ворогів собі дружину. На тобі є обітниця назорейства. Ти посвячений для Бога. Ти не такий, як всі. Він каже: а я хочу. А вона мені подобається. Я сьогодні нагадував, під сонцем нема нічого нового. Так сьогодні говорять люди. А мені подобається. А я так хочу. Написано, що ця справа була від Бога. Самсон шукав зачіпки, щоб повоювати з ворогами. Він повоював. Але далі, друзі, я прочитав текст. Одного разу він почав ходити вже не за волею Божою, але за своєю волею почав ходити до однієї жінки, пішов до іншої жінки. І ця жінка запитує його, каже: Самсон, от я так дивлюся, я розумію, що ти якийсь особливий, ти не такий, як всі. Уявіть, в Ізраїлі армії немає. В Ізраїлі немає коваля. Немає навіть в цього чоловіка особистої охорони, так як він перше лице держави, суддя. Він сам один може справитися з ворожою армією. О, нам би сьогодні такого Самсона. Він один справляється, знаєте чому? Тому що він особливий, він посвячений на Божу справу. Він Божий Назорей. І коли ця жінка напирала на нього довгий час, він відкрив їй своє серце, відкрив весь свій секрет свого всього життя, головний секрет свого життя. І він каже: я справді особливий. Я не такий, як всі. Але коли я порушу оцю обітницю, яка на мені, я стану такий, як всі.
Друзі, скоро з'являться наші хрещаємі, ті, які в білому одязі. І вони не такі, як всі. І це не про гордість. Це про Боже обрання і заповіт з Богом і посвячення для Бога. Друзі, скільки прекрасних справ Божої місії було звершено через людей і через дітей в сім'ях, які були посвячені, які були не такі, як всі. Цей світ на нас дивиться і часто не розуміє, Писання каже, ми як сміття для цього світу. Але розуміючи Боже Слово, розуміючи Боже обрання, посвячення для Бога і стосунки з Богом, ми розуміємо, що ми особливі. А тепер скажіть мені, чи особлива дитинка, яка народилася ось недавно в королівській сім'ї в Англії? Знаєте, що кажуть цій дитинці з самого початку, тільки коли вона починає підростати? Ти не така, як всі. І це не про гордість. Проходьте сюди в білому одязі, проходьте, дуже добре. Ось ідуть не такі, як всі. І я нагадую, це не про гордість. Це про Боже обрання і про Божий план для них. Для людей, які заключають заповіт із Богом, які спасенні, які оправдані і які обмиті. І я вірю, що ви чули через гучномовець, мій голос добре чути. Ви чули цю думку. Живучи в цьому світі, через гріх можна стати таким, як всі. І сьогодні люди керуються цим правилом, вони кажуть: слухай, всі так роблять, всі крадуть, всі поступають нечесно. Подивися, всі так роблять. Навіть іноді молодь християнська, коли робиш зауваження, вона каже: слухай, так всі роблять. Ти особливий, ти не такий, як всі. В тебе в Бога є на твоє життя ще в утробі матері. Бог план має на твоє життя. Ти не такий, як всі. Ще раз нагадую, це не про гордість. Це про Божий план для твого життя. А ти цікавився ним, цим планом? Господи, а де ти хочеш, щоб я був? Ти обраний Богом і ти не такий, як всі. Бог запланував для тебе місію на твоє життя. Питання, чи ти приймеш цю місію? Чи ти скажеш, всі так поступають, всі так роблять. Якщо ти такий, як всі, то так поступай, роби.
Якщо ти усвідомлюєш і розумієш, що ти Богом обраний, створений за Його подобою і образом, то Давид каже, я це розумію. Давид каже, я ще в утробі матері був, а ти вже бачив моє життя. Моє волосся на моїй голові порахував. І всі дні мого життя в книгу записав. А тепер, Господи, дай мені цей план, я хочу знати цей план. І я хочу прожити згідно цим планом. Оце, друзі, справжнє християнство. А не казати, всі так сьогодні поступають. Так же більшість церков так робить. Так вся молодь робить так. Хай хтось так робить. Я собі не можу дозволити так робити, бо я пам'ятаю, хто мій батько. Я пам'ятаю своє походження. Я пам'ятаю, що моє народження особливе. І пам'ятаю, що Бог має ціль для мого життя. Друзі, ті, хто вступає в заповіт, я хотів би, щоб ви цю думку запам'ятали. Ви не такі, як всі. І це не про гордість. Сатана хоче це обманути і сказати, ти особливий, особливий, і поводься не так, як всі поводяться в погану сторону. Ні. Ти не такий, як цей світ. Я не поступаю так, як в цьому світі. Пам'ятаєте, що каже Писання? Не любіть ні світу, ні того, що в світі. І це не про людей, як хтось міг допустити думку. Це про принципи цього світу, пам'ятаєте? Бо каже, принципи цього світу, найперший принцип, друзі, який в цьому світі? Похоть плоті. Я роблю, що я хочу. І це не нове, друзі, 2000 років, коли була Грецька імперія, греки казали, я роблю все, що я хочу. Принципи цього світу – це похоть плоті. А далі похоть очей. А я подивився, і мені сподобалось. А я так хочу. А мені так подобається. Друзі, каже Писання, не любіть тих принципів, що в світі. Це не про людей, не про рослинний, не про тваринний світ, про принципи. Не любіть світу і того, що в світі. Похоть плоті, похоть очей. І гордість життєва, пиха життєва, інший переклад каже. Друзі, сьогодні багато що построєно на гордості. Сьогодні змагаються, не дивлячись на людське життя, гордощі, щоб показати, в кого краща зброя. Але, друзі, Ісус Христос, написано, що Він прийняв образ раба. І прийшов не щоб йому служили. Оце не такі, як всі. На нього дивились фарисеї і казали, слухай, ну що ми не знаємо, що ти тут із себе хочеш показати, що ти не такий, як всі. Ми ж знаємо Марію, ми ж знаємо Йосипа, ми знаємо братів, сестер твоїх. Що ти тут розказуєш, що ти не такий, як всі? Він каже, я роблю те, що я бачив в мого Отця. Я показую Отця мого, який в мене Отець, отакий я.
Дорогі друзі, тому бути не таким, як всі, це бути справжнім християнином, пізнавати волю Божу і являти її кожен день. І це не про гордість, це про смиріння і про служіння один одному, і не любити оці принципи, які в цьому світі: похоть плоті, похоть очей і пиха життєва.